А, Друзі, всім привіт! Хочу звернути увагу на те, що по батьківських візах стали е, видавати е, чотирирічні вимоги щодо бонду. Раніше Центрлінк просив на два роки, зараз вже на чотири. Так, наприклад, для батьків молодше шістдесяти шести років, для основного апліканта, наприклад, для мами, просять п'ять тисяч доларів депозит на чотири роки, а для а, другого апліканта, наприклад, батька, ще дві тисячі доларів. Ітого сім тисяч доларів на сто третю візу на чотири роки. Раніше це було на два роки. Ми всіх клієнтів повідомляли, що <clears throat> а, треба класти депозит в, після того, як Центрлінк апрувить ваш бонд, треба класти депозит в Commonwealth банку на два роки. Але це змінилося. Зараз вони вже хочуть на чотири. В принципі, я розумію, з чим це пов'язано. Це пов'язано з тим, що е, людина, яка отримує резидентство, не має доступ до будь-, доступу до будь-яких виплат е, протягом чотирьох років. Тому вони розуміли, зрозуміли, певно, що Центрлінк зрозумів, що нерезонно е, робити депозит на два роки, якщо заборонити до послуг, до, по, заборонити доступ до будь-яких е, виплат, в тому числі special benefit, чи пенсії, чи будь-чого, треба на чотири роки. І тому вони продовжили вимогу депозиту з двох до чотирьох років. Тому, коли ви кладете ваші гроші на депозит за вимогою Центрлінка, за двох батьків це сім тисяч доларів, якщо це сто третя віза, то це буде строком на чотири роки. Вам буде Commonwealth Bank платити відсоток, але він там мізерний, або я думаю, що він навіть той відсоток по депозиту навіть не на суму інфляції, а менше. Ну, поділіться в коментарях, якщо щось комусь дали на більше, ніж на суму інфляції, дуже цікаво, але я думаю, що там, <laughs> там все погано, ці гроші будуть трошки з'їдатись. Дуже цікаво, яку ставку вам запропонував Commonwealth Bank на ці чотири роки. Пишіть в коментарях, діліться. Ну і як завжди, якщо є питання стосовно імміграції, вам потрібно забронювати консультацію або скористатися моїми послугами з подачі батьківської або будь-якої іншої візи. Звичайно, я до ваших послуг. Гарного вечора.